Всім привіт! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube каналі Vector UA. Сьогодні на огляді новинка – ігрова механічна клавіатура Bloody S87. Ця клавіатура має TKL конструкцію, яка позбавлена цифрового блоку, що робить клавіатуру компактнішою та ергономічнішою, економлячи цінний простір на робочому місці та забезпечуючи максимальний комфорт під час тривалих ігрових сесій. А також з особливостей цієї клавіатури є нові перемикачі BLMS Red Plus з підтримкою HOTSWAP та повноцінною RGB підсвіткою. На задній частині коробки можемо бачити конструкцію та відмінності нових перемикачів, а також особливостей збірки самої клавіатури, а саме наявність силіконового прошарку та силіконових накладок, які дозволяють зменшити рівень шуму клавіатури під час друку, а також інші особливості моделі, про які ми з вами поговоримо трохи пізніше. А зараз подивимось на комплектацію. Відкриваємо коробку і перш за все нас зустрічає невелика інструкція, яка має всього декілька сторінок. Проте всю необхідну інформацію, яку вам потрібно знати, вона містить. А саме підключення, комбінації клавіш, заміна кейкапів та перемикачів. Далі бачимо саму клавіатуру в індивідуальному пакуванні. Наступне, що ми бачимо, це гарантійний талон. А в окремих відділах в коробці можемо знайти комплект запасних перемикачів, а саме 12 штук, кабель підключення з USB на USB Type-C сірого кольору в резиновому обплетенні, а також комплект змінних кейкапів, які використовуються для ігор, переважно чорного кольору, пробіл сірий та червоний Enter. І останнє це пуллер, інструмент для того, щоб знімати кейкапи та перемикачі. І того маємо ось таку досить багату комплектацію. До речі, на клавіатурі є тонкий пластиковий захисний чохол, який можна використовувати для того, щоб всередину клавіатури не попали пил та крихти їжі, коли ви клавіатурою не користуєтесь. Тепер пропоную ближче подивитись на саму клавіатуру. Ця клавіатура відноситься до формату TKL, тобто це не повноформатна велика клавіатура, а більш компактне рішення без цифрового блоку. Ось таким чином вона виглядає. Клавіатура має 87 клавіш. В іншому все досить стандартно, тому звикаєш до неї швидко. Знизу бачимо роз'єм USB Type-C для підключення кабеля, тобто сам кабель з'ємний і має направляючі для надійної посадки. Хоча місця достатньо і сторонні кабелі також підходять. А також три канали для того, щоб вивести кабель позаду клавіатури або вбік, зліва чи справа. Також бачимо ще одну особливість цієї клавіатури – подвійні ніжки. Тобто можна виставити кут нахилу менше або більше. 3 градуси або 8 градусів кут нахилу. А ближче до передньої частини розміщуються ще дві резинові ніжки. Завдяки прогумованим ніжкам та власній немалій вазі клавіатури вона не буде ковзати по столу. Кейкапи подвійного лиття. Вони різних кольорів, є сірі, чорні та червоні.
Пробіл, Enter та стрілки можна замінити на кейкапи іншого кольору, ті, що йдуть в комплекті. Символи на клавіатурі, особливо на сірих кейкапах, досить погано видно, проте з ввімкненою підсвіткою вже значно краще. Кирилиця і латиниця розміщені в одному рядку, тому обидві розкладки підсвічуються, адже саме в верхній частині кейкапу розміщується світлодіод. Підсвітка має 10 різних режимів роботи. Їх можна перемикати прямо з клавіатури за допомогою комбінації клавіш FN плюс цифри від одиниці до нуля. Є різні переливання, хвилі, підсвітка клавіш по натисканню, підсвітка рядків по натисканню або статична підсвітка одним кольором. Тобто на будь-який смак можна підібрати відповідний варіант підсвічування. Яскравість не надто висока. Налаштувати рівень яскравості можна за допомогою комбінації клавіш FN плюс стрілки вгору або вниз. А також є такі комбінації клавіш. FN плюс F1 до F7 – це мультимедійні клавіші, за допомогою яких можна керувати гучністю звука, плей-пауза і так далі. FN плюс F8 – це блокування клавіші Windows, щоб не заважало грати в ігри і щоб вас випадково не викинуло на робочий стіл з гри. Ще одна особливість цієї клавіатури – вона має вбудовану пам'ять для того, щоб зберігати макроси, які можна налаштовувати безпосередньо як з самої клавіатури за допомогою спеціальної кнопки з логотипом Bloody, і за допомогою комбінації клавіш FN плюс F9 та FN плюс F10 можна перемикатися між профілями макросів, яких можна зберегти аж 7 штук. Так і за допомогою фірмового програмного забезпечення, яке можна завантажити з офіційного сайту. Проте програмне забезпечення можна встановити лише на комп'ютери під управлінням операційної системи Windows. Переходимо до найцікавішого. Як же дана клавіатура звучить і який в неї тайпінг? Давайте послухаємо.
В цілому можу сказати, що тайпінг приємний. Єдиний мінус – це клавіша пробіл. Вона має додаткові пружини, які при сильному і активному натисканні дзвенять і трохи псують загальне враження. Проте це саме якщо ви будете дуже сильно і активно бити по пробілу, тоді буде чути оцей дзвін від пружин. При звичайному наборі тексту, якщо ви будете обережно натискати на пробіл, тоді цього дзвону пружин не буде чути. А взагалі ці пружини не дуже потрібні тут, тому що стабілізатори і перемикачі і так добре справляються. І, на мій погляд, краще взагалі зняти ці пружини, щоб вони не дзвеніли. Ну тут вже дивіться самі, якщо вас буде дуже сильно дратувати цей дзвон пружин, тоді можете їх зняти. Якщо не будуть турбувати, тому можна і залишити. Перемикачі Red Plus – це лінійні механічні перемикачі, які забезпечують досить плавний хід, активуються з мінімальним зусиллям та мають час відгуку в 1 мілісекунду. Вони не клацаючі, з тихим і плавним ходом. Перемикачі мають функцію HOTSWAP, тобто за потреби ви можете взагалі змінити перемикачі, при цьому нічого випаювати не доведеться. Ресурс натискання даного перемикача вистачить на 50 мільйонів кліків. Всі клавіші підтримують технологію anti-ghosting, що допомагає зареєструвати команди від усіх одночасно натиснутих кейкапів, і відповідно не буде залипання клавіш. В цілому отримуємо досить цікаву клавіатуру з приємним тайпінгом, з гарною підсвіткою, з великою комплектацією та зі всіма сучасними фішками, такими як силіконова шумка всередині, HOTSWAP та макроси. І враховуючи ціну клавіатури, а коштує вона на момент зйомки даного відео 2400 гривень або приблизно $60, рішення дуже пристойне. Напишіть в коментарях під цим відео, що ви думаєте про клавіатуру Bloody S87 і чи сподобався вам тайпінг даної клавіатури. Мені буде дуже цікаво почитати. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео, тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!